Ми кожного разу при кожній можливості підіймаємо це питання перед нашими партнерами, перед нашими партнерами, перш за все, по зерновій угоді, по, перед Туреччиною, перед ООН. Сподіваюся, що врешті-решт ми досягнемо успіху в цьому питанні, але ну, воно, звичайно, в Миколаєві інша безпекова ситуація на сьогоднішній день, ніж в портах Великої Одеси. Тому е, багато чого залежатиме від е, нашого успіху на, на полі бою, як було і при зерновій, при початку, перед початком зернової ініціативи, в момент, коли російські війська були вибиті з острову Зміїний, в момент, коли російські кораблі більш не загрожували великі, ну, портам Великої Одеси, одразу з'явилася зернова ініціатива, одразу ну, вона була підписана разом з нашими партнерами з ООН, з Туреччини. Тому я сподіваюся, що все ж таки, врешті-решт, ми розуміємо важливість і для України, і для Миколаївщини додання Миколаїв, порту Миколаїв і порту Ольвія до зернової ініціативи.